Доброго ранку! На годиннику восьма сорок п'ять. Ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках на сторінці студія управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу з вами проговорити про причини та наслідки. Як взагалі взаємодіяти з проблемами в нашому житті, як їх швидше усувати зі свого життя і як перестати боротися з тими самими наслідками, шукати причини і викорінювати їх із свого життя. Ви, мабуть, часто в житті стикалися з ситуацією, можливо, ви стикалися особисто, можливо, ви бачили, як хтось інший стикається з якимись труднощами в житті. І ви, мабуть, помічали, що людина ніби бореться з повітряними вітряками, так? Така аналогія, людина весь час, весь час бореться, взаємодіє з якимись наслідками, замість того, щоб знайти проблему, причини, причину проблеми, от той самий корінь, основу всього, і замість того, щоб просто, просто вирішити якось ось цю причину того, що привела до негативних наслідків в житті, і тим самим покращити своє життя. Що я маю на увазі? Давайте приведемо такий приклад. Наприклад, дуже багато хто бореться з таким наслідком, як зайва вага. Особливо дівчата, коли приходить весна, літо, вони починають боротися з цими наслідками, вони починають сідати на якісь дієти, якось себе обмежувати, шукати різні варіанти, як можна з цим взаємодіяти. І часто вони не хочуть поглянути на причину, саме на основу, чому це так відбувається в їхньому житті. Можлива причина просто в тому, що людина, наприклад, негармонійно влаштовує свій режим дня. Тобто негармонійно спить, тому що всі ми добре знаємо, що сон, він також впливає на те, на вагу людини. Якщо ми добре висипаємося, якщо ми маємо правильний режим сну, то ми насправді менше хочемо їсти, ми більш гармонійно харчуємось, і це, відповідно, як наслідок впливає на нашу вагу. І от дуже часто замість того, щоб подивитися на те, як можна змінити харчування, як можна більше приділяти увагу спорту, заняттям спорту, як можна налагодити свій сон, налагодити режим дня, як можна подивитися, як зменшити стресові ситуації, тому що дуже часто люди ще заїдають стрес. Люди борються з наслідками. Тобто вони вже починають якісь такі рухи робити і просто боротися з цими наслідками, категорично взагалі відмовлятися від їжі або переходити на якісь одні салатики, а потім зриватися від того. Замість того, щоб просто щодня жити в гармонії. І саме ми в компанії BogushTime, ми того і навчаємо вас. Ми навчаємо вас, щоб ви подивилися на ті наслідки, які ви створили в своєму житті завдяки тому, що ви робите своє щоденне планування, ви бачите взагалі, що ви щодня створюєте в своєму житті. І вам легше подивитися і проаналізувати взагалі, що відбувається в вашому житті. І вам легше знайти причину ваших проблем. Тому що дуже часто люди скаржаться, що вони перебувають в цьому стані хаосу, що вони не мають оцих внутрішніх опор, що їх завжди переслідує стрес, що вони нічого не встигають, їм не вистачає часу. Але це все, це все наслідок. Наслідок того, що люди не мають власних цілей, вони не знають взагалі, до чого вони йдуть, що для них є пріоритетними речами в цьому житті, речами в цьому житті, що для них являється неважливе, що вони не вміють правильно розподіляти свій власний час. Вони навіть не бачать, куди вони дівають цей ресурс. І вони його часто дуже витрачають на оці, цей хаос, на оце відчуття стресу, невизначеності, дуже багато всього роблять, а про якісь цільові дії щоденні, які ведуть до їхніх цілей, саме їхніх цілей, забувають. Тому подивіться, будь ласка, якщо у вашому житті виникла якась проблема, можливо, ви в цій проблемі ви боретеся вже з наслідками. І дійсно буває так, що якщо ситуація загострена, наприклад, ситуація зі здоров'ям, якщо ви бачите, що ваша ситуація зі здоров'ям загострилася, і вже ви привели до того своє тіло, свій організм до хвороби, то дійсно в цьому випадку треба дійсно стабілізувати наслідки, щоб уже потім подивитися і спробувати знайти причину, чому ця проблема виникла в вашому житті, чому цей стан прийшов в ваше життя. І вже потрібно викорінювати саме причину. Для кращого розуміння можу вам привести таку аналогію. Дивіться, уявіть собі річку, річку, і там застромили палку. І уявіть собі, що на цю палку палка і являється саме причиною. Проточна річка – це ви, це ваша енергія, це ваші плани, мрії, це те, до чого ви йдете. Але там є якась палка. От е, застромилася палка, щось трапилося, і там лишилася оця якась причина. І поступово на ту палку буде е, наплутуватися різні сміття, різний мул, різні водорослі. І так, дійсно, ви можете розчищати кожного разу це сміття, щось з ним робити. Але не легше просто витягнути цю палку, викоренити цю причину і просто від того всі ці наслідки, вони просто розсипляться, як луснуть, як мильна бульбашка, і вони зникнуть з вашого життя. То що допомагає взагалі робити от щоденне планування? І в нас є, мабуть, ті, хто давно з нами, ви знаєте, що у нас є наш реаліті-тренінг Time Management Quest Turbo двадцять один, де ми якраз вас і вчимо спочатку розібратися з тим, що відбувається в вашому житті, щоб продивитися, проаналізувати взагалі, що ви створили раніше в своєму житті і в якому стані ви перебуваєте тут і зараз. І так, звісно, ми допомагаємо вам розібратися з вашою операційною якоюсь діяльністю. Ми допомагаємо вам налагодити ваші операційні плани. Тому що для того, щоб спочатку ці всі наслідки побачити, їх треба проаналізувати, на них треба подивитися. І ніхто, крім вас, краще за вас, цього не зробить. Тому в чому і реаліті-тренінг, що ви берете своє реальне життя, аналізуєте його, дивитеся, що ви взагалі створюєте щодня в своєму житті. І потім ви вже знаєте, як знайти ті самі причини ваших проблем, вашого хаосу, недостатньості часу, незрозуміння, як, як взагалі виставляти пріоритети, як взаємодіяти з форс-мажорами. І коли ви подивитеся на те, чим ви зараз живете протягом двадцяти одного дня, вам легше стає просто Налагодити своє життя, привести його в стан оцієї стабільності якоїсь, щоб уже потім переходити на наступний рівень, на наше навчання Time Management Quest Turbo шістдесят, де ви шістдесят днів уже навчаєтесь ставити якісь масштабні цілі, розробляти цілі проекти, реалізовувати будь-які ваші мрії. Там дається прям технологія, як це все робити. Тому що коли у вас оця... Чому ми починаємо з Тайм-менеджмент Квесту Turbo двадцять один? Тому що спочатку вам треба навести порядок в вашій операційній діяльності. І ті, хто у нас навчався, ви добре знаєте, що завдяки технології прицільного тайм-менеджменту це дуже легко зробити. Але що далі? Далі треба дивитися на те, чого ви хочете, і йти до своїх масштабних цілей. Коли ви зрозуміли, що ви робите щодня, вам легко зрозуміти, що для вас важливо, що не важливо, що ви можете відсіяти, які наслідки ви можете легко прибрати завдяки того, що ви просто побачите причину, а часто причиною є що? Неефективне використання свого часу, причина хаоса, причина стресу, причина вигорання, причина оцього подавленого якогось стану. Причини в тому, що ви просто негармонійно живете, негармонійно плануєте своє життя. Тому що, як не крути, щоранку ви прокидаєтесь і ви щось робите. Просто різниця в цю-, в чому? Чи ви це робите, створюючи те, про що ви мрієте, чого ви хочете, чи ви просто починаєте, е, взаємодіяти з оціми наслідками, які ще Всесвіт вам підкидає, і ви просто відбиваєтеся від світу і не управляєте своїм життям. Чому ще ми у BogushTime говоримо, що ми вчимо вас бути творцями власного життя? Тож, якщо вам хочеться навести лад в вашому житті, подивитися, які ви наслідки створюєте, і легко прибрати причини ваших проблем, то пишіть двадцять один в коментарях, ми більш детально розповімо про наше навчання. А сьогодні всім тим, хто у нас навчався, або взагалі хто вміє планувати гармонійно, я нагадую, що щодня, коли ви складаєте списки ваших завдань, не забувайте, що ваші списки завдань, вони повинні вести вас до ваших масштабних мрій і масштабних цілей. І ваше щоденне планування повинно бути прицільним, яке веде вас до ваших цілей. Тож не забудьте скласти саме той Виписати саме ті задачі, які ведуть вас до цілей. Обов'язково оцініть, скільки задача буде, скільки ви витратите по часу на ту чи іншу задачу. Можливо, у вас є якісь фіксовані зустрічі, теж заплануйте, скільки часу ви на них витратите. Потім порахуйте, чи вистачає вам взагалі двадцяти чотирьох годин. Якщо так, супер, виставляйте пріоритетність і е, складайте розклад, що за чим графічно ви будете робити. А якщо ні, то подивіться, що ви можете перенести на наступний день, що являється не настільки важливим, і що від того, що ви його зробите завтра, від того ви не втратите можливість, та, можливість реалізації. Як іще виставляти пріоритетність? Пріоритетність потрібно виставляти таким чином. Якщо ви сьогодні це не зробите, то завтра ви цього вже зробити не можете. Або ви вже не встигнете, або ви порушите якісь плани, чи перед кимось, чи перед собою. Тож виставляйте пріоритетність, відчуваючи, що дійсно для вас в першу чергу важливо і що вас веде до ваших масштабних цілей. І після того дійте, реалізуйте, тому що ніхто, крім вас, ваші плани втілювати в життя не буде. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою і дійсно з натхненням рухатися до того, до чого саме ви хочете. Бо коли ви рухаєтеся до того, до чого саме ви хочете, натхнення вам гарантовано. Всім гарного дня! З вами була Юлія.